Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила. За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинуло пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.